Шість. Це так. Вроді не гріється. Ну, прекрасна кукурудза. Не пахне, не гріється, шикарна. Супер. Ще недільку і можна сушити. Срочно. Бистро. Так, тут все в порядку. Хлопці працюють. Робота наладжена.
Знаєте, як
Перевірить, чи кукурудза гріється, чи ні. Отак, коли вона вже не грузне і по ній ходиш, як Ісус по воді, то це означає, що вона починає склеюватися. Бачите? Я по ній хожу і вона абсолютно майже не прогрузає. Ну, хіба трошки. Оце вже перві признаки того, що скоро-скоро їй прийде біда. Але не прийде, тому що ми її зараз всю загрузимо і будемо сушити. Побачили? Чого у фермера не доспані ночі? От за цього. І не тільки. Бачите, як її можна залишати, цю кукурудзу на призволяще, коли вона кожну годину набирає температуру і перетворюється в сміття. Цього допускати не можна. Тут потрібно бути постійно на сторожі, постійно моніторити ситуацію і швиденько-швиденько, оперативно на неї реагувати. Інакше фіаско забезпечено на сто відсотків. Ну і відповідно тоді по цепочці йдуть інші проблеми. Не, не посіяна земля, не заплачені податки і так далі, і так далі. Ми цього допустити не можемо. Максимально докладаємо зусиль, тому що земля дураків не любить. <laughs> Верніше, як і любить, і не любить, не прощає. Тут треба постійно бути, постійно бути організованим. Дивіться, яка вже вона. Оце якраз я тут розкопував і я обнаружив конкретно тут запашок і така збита, збита кукурудза, збите зерно. Ну, от самі бачите, як вже воно починає парувати. Бачите, пар прямо йде. Це вже означає, що скоро-скоро йому гамплик. Ну нічого, я знаю, впевнений в тому, що ми цього не допустимо. Ми врятуємо своє збіжжя і обов'язково воно буде На благо, на благо наших людей, на благо країни. І не тільки. Так що працюємо, друзі. Підписуйтесь на канал, пишіть, коментуйте. Ну а що ж, у мене попереду ціла ніч роботи.